How you there, everybody? Ви на каналі SPEED SERVICE Шиномонтаж, що в перекладі швидкий сервіс. Швидко під'їжджаємо до клієнта. Якщо клієнт приїжджає до нас, то ми також його швидко міняємо йому гуму в сезон чи навіть не в сезон. Тому звертайтеся, якщо треба. І, до речі, напишіть в коментарях, як правильно, бо наша компанія називається SPEED SERVICE, чи, можливо, можна охарактеризувати як Fast Service. І сьогодні ми поговоримо про диски з електрички Hyundai Kona. Я не знаю, які вони були, але приїхала машина зі Штатів з сильно покоцаною боковиною. Як ми бачимо, коли робимо проточку і коли сильно покоцана боковина, добре, що в мене хоча б фотографія осталась, я вам покажу. Після того, як робимо проточку, гарно, остаються пори. І коли, ну, я покажу, чому залишились в даному випадку пори. Що таке пори, ось тут класно видно. Одна пора, дві пори. Коли вони там сильно погризані, ну, по-любому остаються пори. Тобто від цього просто нікуди не дінешся. Ну, це, якщо ви працюєте на шиномонтажі, по-любому клієнта треба попереджувати, що будуть пори. Ось так вони виглядають. Якщо не влаштовує, до побачення, бо, вибачте мене за слово, клієнт не злізе потім з вас з шиї і заробітка не захочеться. Добре, дуже добре, що я хоча б фоточки поробив. Ці диски трошки восьмерило, тобто їх пофарбувати. Оце пофарбувати, це у нас шліфована спиця, і пошліфувати це виходить там 3500 за два диска, тобто 1750 гривень за диск. Але із-за того, що двойна проточка, то плюс 1000 гривень за один диск. Тобто в нас робота стала 5500. 5500 трошки дорожче, ніж би мала би бути, ну нічого не зробиш. Катяться зараз вони на балансировочки рівно, ось такі вони файні. Ну, взагалі ідеально. Котиться, проблем нема. Ось. Зараз все чітко. І така тут цікава тема, зверніть увагу на оці от вставочки. Це у нас пластик перед фарбуванням. Перед фарбуванням вони знімаються, демонтуються ці пластики, вони на застібках і ставляться обратно обичною плоскою викруткою. Демонтуються, ну, взагалі з цим у вас проблем не буде. Що саме цікаве, часто клієнти хвилюються, чи буде в тон оці пластикові накладки з самою покраскою. Ну, як ми бачимо, я не знаю, чи відос це добре передає. Як ми бачимо, тут все вийшло чітко. Це у нас графіт, це шліфована спиця, це пластик. В принципі, там два заводських, їх не треба було фарбувати. Ну, так, з метра там, в принципі, нічого не буде видно, що два диска нових, а два диска старих осталось. Тобто, в принципі, тут все чітко. Єдиний нюанс, коли проточка, ну, остаються пори. Дуже часто, коли дуже там сильно покоцаний, погризаний диск, від цього нікуди Не дінемося. Тож працюємо до нашої перемоги, смерть ворогам, і нехай йобані рашисти скоріше зйобуються з нашої землі. До побачення.